Так Семен буде? Він взагалі збирається ремонтувати свій велик?
Я не знаю, запитаєш у нього, чого ти в мене питаєш? Так, добрий ранок всім. Йдемо на автобус. Без 7 хвилин сьома. Миколай запитує про велосипед Семена не просто так, тому що Семен їздить на Миколаєвому велику.
Так, бо коли треба кудись поїхати, терміново, тоді може бути здутим шину.
Так, я думаю, що він акуратно поводиться, але йому справді варто свій заклеїти велик. Не знаю, чому він цього не робить. Запитаємо в нього. Так, у нас святкове освітлення, прикраси. До Різдва місяць ще. Фух. По асфальту давай, бо там копають весь день. Що вони там закопують?
Якщо вони взагалі копаються.
Ну, вдень копають, я бачила. На власні очі. Жесть.
Ескаватори так само стоїть, як і вчора.
Ну, це ж, може, в нього така фішка ставити так само в те саме положення. Все, давай.
Все, давай.
Гарного дня. Так, все, Миколай вже поїхав. Тепер Петро і Семен. Щось в коридорі світло не горить. Мали встати. У нас коридор, один спільний вмикач, вимикач на весь коридор. На всю квартиру. Тільки що туману не було. Добре було видно, як сонце сходить. А тепер ось яка краса. 6 градусів. Гарного дня, синочок. Ліхтарик вмикни. Туман.
Виходьте, ви чого застрягли? У вас там затор якийсь зробився.
Вони не хоче мене задавити. Ні, я не хочу. Я була такою зробити.
Не штовхайтеся. Так, привіт всім ще раз. Всім привіт.
Привіт. Привіт.
Обіймаш.
Бувайте.
Так, все. Твоє найголовніше завдання – знайти куртку і бути акуратним на зворотньому шляху.
Бувайте, мамо. Мамо, бувайте.
Бо <laughs> як це бувайте? Ліхтарик вмикни ззаду. Гриш, я допоможу.
Я там ще машина їде.
Та вона хто зна де їде. Їдь. Бувай.
Я хто знає.
Алло? О, машина повертає. Доць, давай сюди по тротуару. Я знаю, що камінчики, але там машина. Лія, я сьогодні забираю зараз твій самокат, тому що ти підеш в Алалей, добре?
Ага.
Так, не дивлячись на туман, дуже гарно. Така ось осіння погода. Павутиння величезне.
Так, 14:08. Їду в соціальний магазин. У мене є машина сьогодні. А в нас внизу католики з 9 ранку. Щось. І вже і пообідали. Якась в них подія. А можливо, одні змінюють інших. Ми з Іваном сидимо тихенько. Не так, щоб ми зазвичай голосували. Щось тут явно відбувається. Думаю, що теж якісь підготовки до Різдва, можливо, щось там, якісь моменти. Так, зараз розповім вам ще раз про ось це каміння, будинки і паркани, які з нього побудовані. Вже розповідала раніше, як, наприклад, ось цей будинок відреставрований. Ох. Так, отже, це галька. Саме так. І транслейтер, перекладач так само це перекладає. Спробуємо зараз проїхати. Проїхала. Змогла. Ось. І це каміння, воно з ріки, воно з Гарони. Не просто так, така ось тут особливість, тому що це найпростіший, найдешевший варіант, безкоштовний навіть, бо дно, берег річки саме з такого каміння. Зараз, звичайно, вже використовують більш сучасні матеріали. Так, а колись робили саме з цього. Ну, це не секрет, що чого в регіоні найбільше, з того переважно в давнину, так, раніше будувались. Що знайшли, з того і будували. Якщо дерево, то дерев'яні хати, будинки. Якщо глина, то більше глини. Ну, тут, наприклад, Цегла глиняна, червона. Це така теж визитівка цього регіону і Тулузи в першу чергу. Вільдерос називається, рожеве місто. Саме тому, що використовували завжди і найбільше червону цеглу. Ох, так гори видно просто, так близько, так нависають, ще й засніжені вершини, так далеко видно. Сподіваюся, вдасться наблизити, щоб показати ближче. Так, ця краса гірська не перестає захоплювати мене, це правда. Отже, так, тут саме на березі Гарони, в нашому містечку, де ми живемо, використовували таку ось гальку, великі округлі камінці, каміння і червона цегла, звичайно. Традиційні елементи архітектури. І це справді виглядає гарно, навіть коли старе, навіть коли мохом поросло. Так, тут продовжується будівництво, якісь комунікації тягнуть. Це вже не перший місяць. Зупиняють. Тимчасовий світлофор тут. Ось так облаштований. Зараз нам проїзд дозволено в моїй стороні. А вони навіть під асфальтом, під покриттям дорожним зняли і щось тягнуть. Такими частинами. Це кукурудза стоїть, чого вони її не прибрали, невідомо. Чи, можливо, якимось таким способом прибрали, що... Та ні, наче й качани там є. Ну таке. Якісь фермерські загадки. Так, містечко кемперів.
Доволі багато автівок. Тож, хоч би в чергу не потрапити. Так, ось мої покупки. І мені знову перепало йогурт безкоштовно. Це вже точно сирники в нас будуть. Наварю сиру. Так, отже, <laughs> як завжди, встигла засмутитись, що не так багато. З фруктами, овочами не дуже пощастило і м'ясних продуктів не було. Але ось йогурти, які мені безкоштовно віддали, в них там по кілька, буквально кілька днів, як добігла дата бажаного споживання. Мені підійде, щоб зварити сир кисломолочний. Віддавали, в мене ж <laughs> рука не піднялася забрати все, хоча Жоель сказала, так, ось це все можна забирати. Я все одно баночок, мабуть, 20-30 вже не вигрібала все з поличок. Раптом <clears throat> все ж таки хтось ще захоче забрати, хоча це рідкість. Я так розумію, ніхто до такої хитрості не придумав, не дійшов. Або, ну, хто зна, мені ж не щораз щастить, значить, хтось же ж це забирає, а можливо і викидають.
Така історія.
Ce sont essentiellement des artisans, des éleveurs, des petits éleveurs, des transformateurs, avec quelques structures semi-industrielles qui commencent à se monter, à voir le jour, de transformation de la laine en pull-over, en objets, en fils, en chaussettes, etc.
Чекаю знову <clears throat> на тимчасовому світлофорі.
Parce qu'il y a effectivement un certain nombre de gens qui trouvent que cette laine a une valeur et veulent lui donner une véritable visibilité. Et puis il y a aussi, de la part du public, une demande qui grandit très nettement et régulièrement d'objets de qualité, de fils de qualité.
On utilise aussi la laine donc pour isoler les bâtiments, c'est ça?
Oui, mais ça concerne assez peu les éleveurs, comme la filature de Longomaï, comme Laine Paysanne, comme la filature d'agneau, qui sont des scopes ou des coopératives qui regroupent des salariés et des producteurs. Et puis après, il y a des gens qui est devenu même, lors des dernières réglementations, traitée comme un sous-déchet de la production animale. C'est-à-dire qu'elle est traitée au même titre que les carcasses d'abattage dans les abattoirs.
Donc elle est détruite, elle est quoi? Elle est brûlée?
Elle est brûlée, détruite ou elle sert de compost. Un petit peu comme les légumes.
Подзвоню чоловікові. Може, в нього немає зараз. Алло. Вийдеш? Допоможеш? Давай, я тут поряд. Біля воріт. Дякую. Коли в нього буває або зідзвон, або відеозв'язок, відеозбори, мітинг, то він може і не відповісти на телефон. На телефонний дзвінок. Ну, сьогодні не той випадок. Зараз він мені допоможе занести. Точніше, скоріше все заноситиме сам. Я трошки візьму ящик, мабуть, з йогуртами. Ото і все. Як Петро каже, папарацці.
А то ми будемо спорити.
Папарацці, мамарацці. А?
Ми не будемо.
Чого це? Все заберу. І ось тут ще йогуртів безкоштовних набралось. Опс. Так, два впало. Я їду за Лією. Гриша приїхав сам зі школи, але трошечки запізнився, я почала вже нервувати. І Григорій такий, ну він іде курей годувати. І Григорій такий, ну я заїжджав в парк покататися. Кажу, в який парк? Туди, на трек, за міст? Ну так. Я кажу, ми так не домовлялись. Він каже, ні, ми взагалі ніяк не домовлялись. Ми домовлялись, що він приїде додому, але ми не уточнили маршрут. Так, Григорій? Дуже смішно. Поїхав після школи на парку. Коротше.
Так домовились, що будуть на групі подовженого дня. Я хотіла вдома більше справ встигнути, поробити, щоб не о четвертій забирати. Зараз п'ята. Лію і Григорія. Григорій не захотів на групі подовженого дня сьогодні залишатися. Я тепер розумію, чому. Бо зазвичай він любить там побути, з друзями погратися. Вони там і м'яча ганяють, ну, їм там весело. Аніматори там їм розваги пропонують. Зазвичай йому подобається. Сьогодні він каже, ні, я хочу поїхати сам додому. Ну, добре, кажу, домовились, я буду тебе чекати. А Лія залишилась сьогодні на групі, на годинку я її залишила. Ну, по-перше, вона часто згадує, інколи просить, щоб її залишили, хоче там гратися ще. Тож я їй зробила такий виняток. Їду, забираю. І зараз приїде до нас, заїде двоюрідна сестра. Давно ми з нею не бачилися. Вже час зустрітися. Вона після роботи, вона тут в Карбоні працює. Ну, не зовсім в Карбоні, а тут через трасу там промзона, як я це називаю, там виробництво. Вона працює там в офісі. Машиною потім доїжджає, придбала вона машину маленьку. Доїжджає до вокзалу, там залишає машину, не хоче їздити в Тулузу машиною, їде потягом до себе додому, там в квартиру, і вранці зворотній шлях. Зараз до нас заїде вона машиною, потяг в неї десь на 7:30. Трошки посидимо, повечеряємо, планую її вечерею погодувати. Так, хлопці їдуть з коледжу, Семен вже десь, я думаю, попереду. Він зазвичай швидко виходить, так ставить ще свій велосипед, щоб швидко його забрати. І одним з перших виїжджає. Це вже 17 хвилин минуло, це вже такі хлопці. Ті, що не поспішали.
Il y a Grégory est rentré. Parfait.
Лік, тебе все добре? Ти гарно гралася? Ви робили поробки новорічні? Ти мені зробила малюночок? Знову?
Колесі.
Доць, ну що ви робили? Новорічні поробки, різдвяні поробки? Робили.
Це для тебе.
Ой, дякую. Яка краса, дивіться всі.
Ти можеш подивитися.
Тут ще й написано, ти хотіла мама написати Ілія, так? Першу літеру М загубила, а так дуже гарно. Дякую, доцечка, що ти про мене завжди думаєш і малюнки робиш. М?
Це скоро буде нове.
Ноель? Різдво? Через місяць, доць.
Тут прекрасно.
Так, вже прикрасили за місяць. Починають потрошку святкувати. Гарно все прикрашати. Дядько буде паркуватися біля бару. Барон теж обмалювали вже до Різдва, до Нового року.
Я не бачу бору.
От це бар, ось тут. Ми допливемо до великого каміння. Чий вітрильник допливе першим, той переможець. Карле, гаразд? Його друзі ствердно кивнули. До каміння залишалося лише кілька метрів, але ці останні кілька метрів хвилювали найбільше. Течія ще більше сповільнилася, і човни легко погойдувалися на воді. Хлопці знову верещали, радісно вболівали і свистіли, доки, так аж доки синій вітрильник Бенні нарешті не оминув інших на повільному ходу і не торкнувся каміння. «Виграв!» – усміхнувся Бенні та вже з нетерпінням чекав, щоб причепити маленький червоний прапорець переможця на свій вітрильник. Ну, принаймні, до наступних захопливих перегонів. Друзі, це, власне, все на сьогодні. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Як завжди, дякую за ваші вподобайки, дякую, що заходите привітатися в коментарі. Мені дуже приємно, що у нас є таке ось спілкування, фідбек, зворотній зв'язок в перекладі. Сподіваюсь, ви підписані на цей канал. Сподіваюся, побачимось в наступному відео. Дякую, бережіть себе. До нових зустрічей. Бувайте!